двадцять сьоме вересня. Що покажуть часи достатку? Навіть спокій постачатиме тобі доволі страхів. Один раз занепавши духом, ти не довірятимеш навіть найбезпечнішій оселі. Звикла до нерозсудливого страху душа не здатна подбати й про власний рятунок. Вона не уникає, а тікає. А хто спиною повернувся до небезпеки, того вона досягає найлегше. Сенека. Моральні листи до Луцілія. Стара приказка каже, що гроші не змінюють людину, а просто яскравіше показують її сутність. Популярний автор біографій Роберт Каро писав: «Влада не розбещує, вона проявляє». Те саме можна сказати і про фінансовий достаток і особистий успіх. Якщо ви в житті на щось налаштовані, наприклад, маєте звичку панікувати, про яку пише Сенека, то вам буде все одно, наскільки добре для вас складеться ситуація. Найперша ваша реакція буде панікувати. Ваш мозок завжди знайде за що хвилюватися, і ви будете нещасні й за сприятливих обставин. І тепер навіть більше, бо вам є що втрачати. Нерозумно чекати удачі. Якщо вже чогось бажати, то сили характеру, щоб самому створити цю удачу. Або ще краще працювати над розвитком такого характеру й упевненості. Кожну дію й думку вважати цеглинкою в стіні вашого міцного характеру і працювати над тим, щоб ця цеглинка твердо лежала на своєму місці.